Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камон плей. Сьогодні у нас одна з моїх улюблених рубрик – це топ кросівок на осінь, це топ конкретно від New Balance. Я вам розповім, що ви можете придбати сьогодні в магазинах New Balance в Україні, просто прийти і купити. Такий відос був в минулому році, хто не дивився, тут, сподіваюсь, буде посилання на те відео. І щоб довго не затягувати, я попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і, дуже важливо, напишіть коментар від 8 слів, ви цим дуже сильно допоможете мені. І гарного перегляду. Почнемо ми сьогодні з, я впевнений, що практично всім з вас вже відомої і дуже-дуже-дуже знайомої пари. Це New Balance 9060. Модель, яку New Balance починав з такого ніжно-рожевого кольору в колаборації з Joe Fresh Goods. Вона завоювала ринки, вона завоювала серця і ноги нас, користувачів. І в цьому році New Balance презентує варіацію на цю модель з матеріалом кордура. Кордуру придумали компанія DuPont, та, яка робить тефлон, у 1960-х роках. І з того часу він дуже широко і масово використовується у одязі, у товарах для походів і до цього всього. Це кросівки суперзручні. Реально 9060 – це суперзручна посадка, це широка така платформа. Я не знаю, кросівки, в яких ви можете виходити 10 тисяч плюс кроків, в принципі, взагалі не відчуваючи дискомфорту. Вони ж копиться в народі. В цьому році, значить, подарували нам кордуру, що говорить про те, що більш практично буде на осінню погоду, на холодну погоду, на погоду вологу. Я вам нагадаю, що це не Gore-Tex, це важливо розуміти, але все одно для таких плюс-мінус недовгих прогулянок містом, десь перебігти, проблем взагалі ніяких з водою не буде. Тому супер практична штука. Кольори в наявності, розміри в наявності. Я взяв в такому оливковому подивитися, що мені здається, що досить універсальний колір. Прям рекомендую. Якщо ви не пробували 9060, must have. Якщо ви пробували і хочете на осінь, варіант з кордурою, то що треба. Продовжуючи тему кордури, одні з моїх найулюбленіших New Balance – це модель тисячка. Окей, це модель 1000. Модель, яка вперше була випущена в 1999 році. New Balance її реанімував 2 роки тому.
Я в них дуже багато ходжу, не конкретно в цих, але в мене є срібного кольору. Надзвичайно зручні кросівки, яким не треба розтаптуватись, не треба до них адаптуватись. Ви взули, пішли. Вони візуально здаються трошки вузькуватими, але на ділі вони досить просторі всередині. Супер класна пара. Рекомендую кожному. Це одні з небагатьох кросівок, в яких я, коли ношу, відчуваю прямо цю м'якість п'ятки, м'якість підошви. Коли ви на неї ступаєте, ви прям фізично реально відчуваєте, як вона під вами згинається і вас трошки відштовхує. І це прям супер кайф. Технологія Absorb, так само як на 9060, дуже рекомендую. Кордура на осінь просто прекрасна історія, тому кольори присутні. Також вибираємо і New Balance 1000, ну прям кайф. З цікавого, вони також є, звичайно, в чисто чорному варіанті, але є от в такому, як мені здається, ну, такому, як я люблю, так, кольорі. З прикольного, в звичайній парі є дві пари шнурків, тобто ви можете тут вже собі трошки мудрувати. Мені здається, що чорні шнурки тут можуть, до речі, дуже класно виглядати. Матеріал оцього салатового кольору, він такий, знаєте, він нагадує неопрен, і, скоріш за все, це і є неопрен. Язичок тут в сітку, але чи буде цей неопрен парити ногу, я не знаю. Якщо хтось з вас вже має пару саме таку або в чорному кольорі з цих матеріалів, будь ласка, пишіть коментарі, дуже цікаво ваш відгук саме по теплообміну в цих кросівках. Виглядають вони, як на мене, супер круто. Якщо вони будуть пачкатись, я думаю, що ви всі знаєте, що робити. Для цього ми розробили для вас найкращу піну для чистки взуття, яка називається Sneaker Mama. Також у нас є водовідштовхуючий спрей, в нас є антибактеріальний спрей, у нас є мішечки для висушення взуття, в нас є тряпочки, щіточки, в принципі, все, що вам може знадобитися. Переходьте на сайт, посилання в описі до відео. Користуйтесь, бережіть свої ноги і свої кросівки. New Balance 878 – це прям, мені здається, це супер недооцінена пара. Про неї є класний відос у Макса Лішоп. Модель 878 вперше з'явилась, там є різні джерела, хтось пише в 90-х, але підтверджень немає, але є підтвердження про 2000 рік. New Balance її реанімували у 2019-му, там були дуже яскраві колаборації в кльових кольорах, матеріалах. Але в 2019 році New Balance, в принципі, мало кого цікавив. Ну, скажімо так, крім суперентузіастів, там, фанатів конкретно New Balance, але в загальну гру New Balance ще не грав. І 878 – це кросівки, Вони йдуть в категорії, то, що я називаю, напевно, не тільки я, бюджетного New Balance. Вони дешевше 90-60, дешевше тисячних, але на диво вони ультраякісні. Замша, яку використовує New Balance на цьому кросівку, вона супер. Ну, вона прям супер-супер. Перша асоціація, коли я їх взяв в руки, це точно щось схоже на New Balance 990 V3. Оцей візерунок, який, структура кросівка, так, його композиція зверху трошки нагадує якраз 990 V3 і V4. Якість замші, як би це дивно не звучало, але вона наче туди ж. Я от зараз її провожу пальцем, вона, ну, знаєте, ведеш вліво, вона світло-сіра, ведеш вправо, вона темно-чорна. Ворс прекрасний, він, я думаю, що з часом трошки розкудлатиться, і це буде прям супер. Посадка в цей кросівок моментальна, вам не треба його буде розходжувати. Ви одразу стаєте, у вас тут абзорб. Він робить все, що робить абзорб, але сама піна, вона, ну, така, вона досить, я думаю, в два рази жорсткіша, ніж на тисячках. Але це кросівок, який ви взули і пішли, суперкомфорт за помірні гроші. 878 точно вартий вашої уваги. І там прикольні кольори: це цей чорний, це сірий, такий класичний New Balance, це темно-сірий, AKA мишачий колір, і світленький для чистюль. Користуйтесь, купляйте. Дуже гарний варіант на осінь в цьому кольорі, в темних кольорах, світлий можна використовувати весною теж. Клас. Що ще в наших New Balance стоїть декілька прикольних варіантів моделі 2002R. Це вже, знаєте, сучасна класика від New Balance. Конкретно ця модель — це мої особисті кросівки, вони в колаборації з GG JJJJound. Вони на Гортексі, пахнуть таким добрим китайським суперклеєм, як би це дивно не звучало. Матеріали супер, все супер, вони на Гортексі, значить, я їх планую носити цієї осені. Взагалі 2002R – це супер універсальна пара, це супер якісна пара, це супер зручна пара. В принципі, нічого нового про New Balance. І я не побачив варіантів з кордурою, чи з Gore-Tex, чи з Primaloft, про який ми зараз поговоримо, але на таку плюс-мінус суху, навіть прохолодну погоду це дуже гарний варіант, тому придивіться і до нього. New Balance 1906, ну, мені здається, вже просто в ледачого лише не було цих кросівок. 1906 дуже, дуже глибоко вкорінилася в індустрію, в нашого споживача особливо. Я думаю, що якщо ми візьмемо на загал, то 9060 і 1906 – це дві най-най-найпоширеніші пари в нашій країні. І це ж не просто так. Це говорить про комфорт, про універсальність, про стиль, можливо. Що ми маємо в цьому році? Якщо в тому році фішкою і такою головною штукою, яку New Balance подарувала нам на осінь 24-го року, було 1906 з кордурою, в цьому році вони пішли трохи далі і дуже сильно влучили саме в наш ринок. Вони додали в 1906 Primaloft. Що таке Primaloft? Primaloft – це щось по типу синтетичного пуху за технологією, за, скажімо так, сутністю. Матеріал розроблений на замовлення Збройних сил Сполучених Штатів. Це, в принципі, отак зразу вам має про все сказати. Задача була зберігати тепло, задача була зберігати тепло при намоканні. І за дослідженнями, навіть при намоканні на 90% Primaloft продовжує зберігати тепло. При цьому він дихає, при цьому він зберігає свою форму, що теж надзвичайно важливо. В трьох кольорах, максимально універсальні кольори. Це прямо якраз та історія, коли я можу сказати, що поспішіть. З прикольного, шнурки не просто шнурки, а ось такі вони рифлені, мені здається. І я такі шнурки зустрічав на моделі 860 V2 в колаборації з Up the Store. Прикольно, що New Balance навіть в такі, скажімо так, стокові пари, загальні релізи робить якісь ізюминки для нас і вас. Також не забувайте про серію Made, там завжди є щось цікаве, але воно не дуже осіннє, тому я в цей топ не включав його. Насправді, з того, що зараз є в магазинах, на мій смак, це прям, от я вам для вас намагався зібрати найголовніше, найцікавіше. Користуйтеся. І я вам нагадаю ще важливу штуку. Якщо ви робите замовлення через інтернет-магазин, там знизу є така штука, підпишіться на розсилку, отримайте 15% знижки. Користуйтесь. З вами був Роман, канал Forza Kicks. І я дякую вам за увагу. Слава Збройним силам України. Не забувайте донатити. І до нових зустрічей. Дякую.